Доповідач Галина Олексіївна, вам слово.
Ми просимо, е, воно це проект ухвали про збільшення статутного капіталу. Просимо погодити збільшення в розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень та визначити його розмір е, у сумі
Це на роботи по сміттєпереробному заводу.
для продовження будівництва заводу.
На продовження будівництва.
Добре, сто п'ятдесят мільйонів гривень вони визначені чим?
Не, не маленькі.
Ухвалою виконкому, ніби, чим є, ну, чому сто п'ятдесят?
Ну, воно схвалено, напевно, воно схвалено на рішенням виконавчого
Воно схвалено виконкомом, воно схвалено.
Виконком.
Е...
комітету, так, так.
Добре, то це, це є роботи, по які роботи?
Продовженню будівництва заводу.
Добре, то статутний фонд ще не, не сформований.
Я думаю, що він завжди може бути поповнений. Зняти звідти кошти ти вже не знімеш, а поповню... поповнювати ти завжди можеш.
Тобто цих грошей немає ще, ну, вони ще не надійшли, вони ще...
Ні, їх ще нема, це буде ще, ще одне
Ні, так.
Тобто ми вносимо зміни в, в реєстратора, та ніби говоримо, що у нас фонд ми збільшимо, а потім будемо його поповнювати, так?
додаткове голосування.
Дивіться, за, і статутний капітал Львівського комунального підприємства «Зеленого міста» буде мі-, мільярд, правильно, п'ятдесят дев'ять мільйонів.
Буде, буде.
Буде, так.
Так.
Та, але ми зараз збільшимо на сто п'ятдесят мільйонів, тому що ми знаємо, що буде робота на сто п'ятдесят мільйонів, ніби, і ми, коли ці роботи будуть виконані, то ми його фактично його збільшимо цими роботами, так?
На сто п'ятдесят мільйонів. Так.
Так.
Передамо їм кошти, вони за це заплатять за роботи і...
За роботи, ну так, вже.
Зрозуміло. А коли очікується це поповнення статутного капіталу?
Я думаю, що там ще питання коштів кредитних будуть вже залучені.
Ну, я тому, я тому і питаюся, та, тобто, якщо ми раптом його не
Ну,
Ні, так.
поповнимо?
ми, ну, не дуже, напевно, того.
Та ну, на сто п'ятдесят мільйонів їх вже там не вистачить.
Ну, бо він
Це просто буде наші.
Ні, ні, то дивіться, та позика, вона ж не піде в статутний фонд, в статутний капітал.
практично.
Позика є позикою.
Позика піде в витрати.
Е, Ну, то точно не в статутний.
Так, вона піде витратами просто на проект.
Але просто я розумію, що це та ухвала, про яку вчора довго дискутували на колегії, про те, що вона є е, опублікована пізніше, ніж дедлайн для опублікування ухвали. То що я
Зараз, е, е,
Так, так, вона рік пізніше за ну,
зараз прийшла е, Інна Василівна і сказала, що домовилася з комісією законності, що вони її зараз теж будуть розглядати.
Інна Васильівна
буду ну, слухайте, я не маю заперечення, але питання потім розгляду на сесії.
Так. Ну, будемо... Е...
вже на розгляд сесії.
Ну, то ми можемо як, як збільшити капітал, так і зменшити в реєстратора.
Ні, зменшити ні, я не знаю.
Воно, ну, можемо, якщо, якщо не поповнять капітал, статутний фонд, ну, то ніби тоді зменшиться. Ну.
Давайте поставимо на розгляд сесії, а там далі будемо бачити.
Давайте робимо на розгляд ради.
Добре, домовились.
Так. Е, ставимо е, це питання з е, рішенням на розгляд ради. Хто за? Дякую. На цьому наше питання е, вичерпані. Е, засідання комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації завершено. Всім дякую, до побачення. Андрій, дякую. Давай я підпишу тобі.
Ви всі підписалися, і я підготувала перепрошую.
Так.